Ми в цей чудовий день сказати маємо добра і радості.
УТИНКЕВИЧА Григорія із села Радванці Шептицького району Львівської області з днем народження вітають друзі. Бажають міцного здоров'я, успіхів у всіх справах, також безліч нових можливостей, яскравих подій та успіхів у всіх справах. Наш друже, ми тебе вітаєм, тобі ми щастя побажаєм, щоб ти життя завжди любив і щоб наповну завжди жив, щоб друзів цінував своїх, беріг завжди своїх близьких, щоб вгору справи йшли завжди, здійснились мрії всі твої. Тобі ми тиснем руку, друже, і побажати хочем дуже, щоб не хворів та бід не знав, і щоби ти не сумував. А в дарунок прийми це музичне привітання.
Розбите серце я не віддам, гуляю сам. Чи доля ти наврочила до себе немов жалю, бо скільки раз охоче я сказав, що тебе люблю, були ці слова недавні, але тепер я не твій, і човен шукає гавані у морі солодких мрій. Та-рі-рі, та-рі-ра, розбите серце я не віддам. Та-рі-рі, та-рі-ра, сьогодні п'ю і гуляю сам. Та-рі-рі, та-рі-ра, розбите серце я не віддам. Та-рі-рі, та-рі-ра, гуляю сам. Кружляють у небі ворони, і в очі мої в росі, без совісті, без сорому, мене ви дістали всі. Ми голос небес не чуємо, ти, Господи, нам прости, святами свої святкуємо, в обіймах у самоті. Та-рі-рі, та-рі-ра, розбите серце я не віддам. Та-рі-рі, та-рі-ра, сьогодні п'ю і гуляю сам. Та-рі-рі, та-рі-ра, розбите серце я не віддам. Та-рі-рі, та-рі-ра, гуляю сам.